22 червня президент України Володимир Зеленський офіційно заявив, що Росія готується до терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Як підготуватися до радіаційної загрози та що покласти у тривожну валізу, розповідаємо уже за мить. Загроза застосування ворогом ядерної зброї та підриву Запорізької АЕС існує ще не з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, днями президент України повідомив про готовність ворога здійснити терористичний акт на Запорізькій атомній станції.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Відтак лікарі вкотре нагадують, як поводитись у разі теракту на ЗАЕС. Найголовніше – перебувати у сховищі, укритті або в підвалі, оскільки земля – найкращий засіб захисту від радіоактивного випромінювання. Проводити йодну профілактику можна виключно після оповіщення про радіаційну загрозу. Доза приймається одноразово.
Дітям у віці від немовлятам від місяця, тобто від народження до одного місяця приймається 1/16 калію йодид. Від 1 року до 3 років 1/8. Від 3 років до 12 років одна, верніше, половина дози 125 міліграм.
За словами експерта, у разі відсутності калій йодиду приймати спиртовий розчин йоду не варто. Зокрема, особам старше 40 років приймати сам калій йодид не бажано. Важливо, що під час ядерного вибуху на АЕС особливу увагу варто приділити продуктам харчування та не споживати харчі з відкритої місцевості. А щоб максимально уникнути радіаційного пилу, лікарі рекомендують підготувати радіаційну тривожну валізу, в якій повинні бути декілька обов'язкових речей.
Перше, нам потрібно захистити очі. Ми вдягаємо окуляри. Не у всіх є окуляри. Які можуть бути окуляри при нагоді? Це можуть бути звичайні плавальні окуляри для дітям. Так? Друге, це можуть бути отакі окуляри при захисту, так? Чоловіки, які мають там болгарки, наприклад, так? Для захисту захищаємо очі. Далі ми вдягаємо що спеціальний костюм. Під час ядерного вибуху в результаті різкої зміни атмосферного тиску через хвилин 15-20 буде падати радіоактивний дощ. Якщо ми не перебуваємо в сховищі, чи навіть перебуваємо, ми одягаємо в будь-якому випадку звичайний дощовик, який можна придбати в будь-якому магазині.
А ще бахіли, рукавички, маску, аби захистити дихання, радіоприймач, герметично запаковані продукти, воду та калій йодид. У самому сховищі бажано перебувати не менше 24 годин, а у пріоритеті 2-3 доби. Водночас думки чернівчан та гостей міста щодо ймовірного ядерного вибуху розділилися.
На даний момент я не вірю і нічого я не робила для того, щоб підготуватися до цього.
В принципі, так само. Не готуюся, не вірю.
Ну, взагалі трошки страшно, коли читаєш всі ці новини. Вірю, але поки що <laughs> так. Поки що ніяк не готуюсь, читаю новини, всі правила, що потрібно робити в разі вибуху, але так, щоб конкретно зараз готуватись, то такого немає.
Я не знаю, чи взагалі таке буде, але все можливо. Але моя сім'я наразі не готується.
Та й фармацевти стверджують, що ажіотажу як такого щодо калій-йодиду немає.
Зараз ажіотаж невеликий, прям такого масштабного немає, але цікавляться люди різного віку, від 20 до 40 років цікавляться. Вони й були в продажу, просто зараз такі зацікавлені більш з сьогоднішніми новинами, ним зацікавилось більше людей та й все. Але прям так багато його не беруть.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.